Діти з ментальними порушеннями, де їм краще? В спеціалізованих закладах, садочки або школи, або інклюзивні групи, інклюзія в загальноосвітніх закладах? Юлія Бурда, що ви скажете? Нейропсихолог, очолює Центр розвитку дітей з ментальними порушеннями. От яка ваша думка?
Ну, на мою думку, дітям з ментальними порушеннями на сьогоднішній день неважлива фізика, неважлива хімія, неважливі якісь там точні предмети. Якщо ми хочемо дитину інтегрувати, запустити, да, в соціум, ми маємо можливість, унікальну можливість навчити дитину бути в соціумі, бути безпечною для соціуму і також бути, щоб соціум був безпечний для дитини.
Інтегрувати,
Тому саме цінне, саме дорогоцінне, що має людина, що має дитина, це час. І ми не маємо права його витрачати на те, що не допоможе дитині жити тим життям повноцінним чи приблизити його до повноцінного життя. Може бути на самообслуговуванні, і хай він не читає.
Тобто спеціалізовані заклади чи загальноосвітні?
На сьогоднішній день, Да, на сьогоднішній На сьогоднішній день в загальноосвітніх, на жаль, немає фахівців, які можуть в цьому допомогти дитині.
От на вашу думку. Краще.
А в спеціалізованих наразі дуже багато організацій, дуже багато фондів, є і державні, ну там може трошки не такі програми, але також там є фахівці, які з цим допомагають.
Да. Дякую, дякую. Повне інтерв'ю також на цю тему ми окремо обговорювали на YouTube-каналі Кабінету експертів Юлія Бурда. Шукайте, дивіться.